Кошенята, попліткуємо, говоримо про Гайтану в заручниках. Бадоєв Суханов, Лобода спалилась на Катерина Кухар, розлучення та Олена Мандзюк. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж ми пліткарі нічого ніколи не стверджуємо. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Розпочнемо сьогодні, як ви думаєте, з кого? З Гайтани. У мене є чимало запитань, які я дуже хочу озвучити в сьогоднішньому випуску. Отже, залишає наступний допис співачка. Каждый раз, когда я сворачиваю не туда, голос внутри меня дает мне это понять. Любовь направляет меня к свету. Бог есть любовь. І викладає світлину, я так розумію, давню, адже на цьому фото зображена Гайтана минулих років. І мене, чесно кажучи, дуже насторожує ось цей всесвіт, Бог, ось це, коли люди починають таке транслювати медійні, я зараз про медійних людей говорю, а це або у них справді дуже великі проблеми, вони звернулися до Бога, або вони голі на ракеті літають в небі, або співачка знаходиться в заручниках. Що я маю на увазі? І ходили чутки, я не знаю, наскільки це правда. У мене, на превеликий жаль, немає такого ресурсу перевірити, немає доступу до Гайтани. Кошенята, можливо, хтось там поряд мешкає біля Гайтани, будь ласка, надсилайте будь-яку інформацію, бо дуже-дуже потрібно дізнатись подробиці життя. І, значить, і мова йде про те, що Гайтана на сьогоднішній день перебуває в секті. Я не знаю, я не знаю подробиць. І якщо це правда, а чи насправді Гайтана веде свій інстаграм? Ну, тобто, знаєте, це як з Брітні Спірс. Сторіз немає. У Брітні є хоча б шалені танці, які вона викладає. Ми розуміємо плюс-мінус, що це Брітні. А у Гайтани немає сторіз з двадцять четвертого, двадцять другого, нічого, ну, взагалі нічого немає, розумієте? Просто періодично якісь рандомні світлини. Можливо, її інстаграм веде її чоловік. І, можливо, Гайтані потрібна допомога. А можливо, це просто конспірологія. Я не знаю. Тому я звертаюся до наших кошенят. Будь ласочка, кому що відомо про Гайтану?
Чи є якісь подробиці, аргументи, факти, що-небудь, надсилайте будь-які піщинки в директ мого інстаграму. Із цих піщинок будемо формувати загальну картину. Бо дуже кріпова загадка ходить навколо персони Гайтани. Хотілося б розібратися і впевнитися в тому, що в неї все насправді добре. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. Можливо, хтось із ваших родичів перебував у сектах. Якщо так, то чи змогли витягнути цю людину, як ви саме їй допомогли? Взагалі, будь ласка, діліться своїм досвідом, хочеться дізнатися, як воно відбувається в житті. Алан Бадоєв дав відверте інтерв'ю Олексію Суханову. І ви знаєте, що б хто не казав про Алана Бадоєва, мене взагалі дивує, що у нього, виявляється, є хейтери. Алан Бадоєв – це та людина, яка залишилася в Україні, яка вибрала чітку українську позицію. Ця людина, як то кажуть, чесна перед собою, а це відчувається. Коли медійна особа нічого не приховує, це помітно. Вона щира, їй не доводиться якось, знаєте, ось це плавати поміж крапель. Але зараз мова трішки йде не про це. Мова йде про те, що Бадоєв настільки феноменальний персонаж в українському шоу-бізнесі, як на мене, що б він не зробив, що б він не сказав, це буде завжди сенсаційно, це буде захоплююче, це буде цікаво. І немає навіть сенсу вичленяти якісь подробиці з почутого інтерв'ю Суханова, адже увесь діалог тримав в напрузі. Було цікаво слухати. Це не той випадок, коли Суханов витягує. Ні-ні-ні-ні-ні. Олексій тут був просто як доповнення, все ж таки. А Бадоєв тягнув на собі усе. Е, так, Суханов делікатно задавав правильні запитання і так далі. При цьому саме Бадоєв був головною фігурою. І це круто, тому що Алан усе, за що береться, вміє настільки заряджати собою, що в якийсь момент ти не розумієш, а я, як? Я ж з цим не погоджувався, чи там, чи не погоджувалась, а зараз я повністю там з ним згоден, згодна. Тому рекомендую до перегляду, хто не бачив інтерв'ю Бадоєва у Суханова, хочу почути ваші думки, хто вже подивився, можливо, у вас є якісь доповнення або зауваження по цьому діалогу. Прямо зараз переходимо до лицемірної персони Світлани Лободи. Значить, українська співачка презентувала кліп на композицію «Київ-Ніцца». При цьому втрапила скандал, підтримавши таксиста, який відмовився обслуговувати пасажирів українською мовою. Лобода вирішила його запросити до себе на роботу, так би мовити, пожаліти. Але, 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 мова йде зараз не про це.
А, вам прямий доказ, будь ласка, зверніть на це увагу. Усі скріни я залишаю в моєму закритому Telegram-каналі, щоб переконатися в моїх словах, тому що у нас факти на руках. Переходьте в мій телеграм, там завжди палкі дискусії, гарячий ексклюзив, посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Я вам зачитаю, що мені надіслало кошеня. Справа у тому, що Світлана Лобода, яка покаялась, яка виїхала з країни болот, але в її голові нічого не змінилося від слова зовсім, і вона використовує старі методи. Якщо, якщо вляпалась в халепу, якщо вигрібає дозу хейта, що потрібно робити? Замовляти масово ботів, живих, органічних, щоб не могли причепитися. Нагадує мені це дуже русняві методи. Читаю. Доброго дня, хочу подякувати за ваш контент на Ютубі. Завжди дуже цікаво вас дивитися. Дякую. Шукала якусь роботу в інтернеті, типу писати коментарі, лайкати. І ось є такий бот Чамбо. І вчора мені приходило завдання, що потрібно скопіювати і надіслати коментар. Я переходжу і бачу, що то потрібно зробити під постом Світлани Лободи. Я чесно очманіла. Це означає, що вона сама розуміє, на якому вона дні, що вже почала звертатися до ботів, що писали їй позитивні коментарі. Бридко від неї вже. Буду рада, якщо прочитаєте. Ось прикріпляю скрін. Ну і відповідно зі скрінами можете ознайомитись в моєму телеграмі. На превеликий жаль, через е, велику кількість нововведень на Ютубі майже нічого не можна показувати, тож звикайте, будете переходити в TikTok, в Instagram, в Telegram-канал. Ну ось так, ось так і живемо, друзі. Тому, я думаю, кожен з вас, хто слідкував за моїми випусками або палкий шанувальник творчості Світлани Лободи, врешті-решт зробить для себе висновок, що насправді себе представляє та позиціонує співачка. Адже, по суті, для Світлани нічого не змінилось. Вона ботами користувалась ще задовго до повномасштабного вторгнення, як тільки-но переїхала до країни болот, і зараз продовжує. Тобто у Світлани все те ж саме, абсолютно. Змінилися лише декорації, як співає Лобода в одній із останніх пісень. Тож робіть висновки, ексклюзивчик, якого ніде нема, але факти на обличчя, у нас всі пруфи. Якщо ви заходите в профіль Світлани, чи то в Інстаграмі, чи то в Ютубі, скоріше за все, на відсотків вісімдесят це будуть боти, а не живі люди. Ось так. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментах.
Нічого не знаю, ніби в вакуумі, нічого не чув. Не було часу та можливості ознайомитись, тож звертаюся до вас за допомогою. Допоможіть мені, будь ласка, бо я не в курсі, чи справді Катерина Кухар розлучається, є якісь натяки, якісь сигнали, проте вона спростувала розлучення, потім натякнула на розлучення. Що відбувається в сімействі Кухар? Будь ласка, кому що відомо, ви знаєте, куди надсилати інфу, а я дуже-дуже чекатиму. Поки що все, про Кухар нічого не знаю. На відміну від Олени Мандзюк. Так, не Лери Мандзюк, Олена Мандзюк. Виявляється, це досить популярне прізвище в Україні. Олена Мандзюк дала інтерв'ю Марії Єфросиніній. І мене здивувала Мандзюк не як блогерка, а як людина. Це та публічна особа, яка має чітку громадянську позицію, володіє чудово українською мовою, волонтерить, допомагає, висловлює свою позицію публічно, мотивує інших людей. І хто б що не казав про Мандзюк, вона стала для мене відкриттям. Щира, справжня, оголений нерв на емоціях. Вона не загравала з аудиторією, вона не намагалась сподобатись Єфросиніній. І навіть Машка сидить на фоні, розуміючи, що перед нею такий емпатичний, такий щирий персонаж, і вона губилася, тому що в Маші від народження не було стільки щирості, як у Мандзюк в цьому діалозі. Вона підіймала складні теми із особистого життя, розповіла відверто, чому вона розлучилася, як вона тяжко проходить цей етап, і як саме вона волонтерить. Ну, коротше, якщо мати пул блогерів в Україні, то хотілося б, щоб якомога більше було свідомих, як Олена Мандзюк. Щоб такі блогери транслювали в соціум здорові, правильні меседжі, як робить це знову ж таки Мандзюк. Тому, Олено, я хочу тобі подякувати. Я приємно вражений, бо для мене ти стала відкриттям. Я на тебе підписався в інстаграмі, буду слідкувати за твоїм контентом. Тому навіть якщо б Мандзюк була там, не знаю, не супер щирою, або просто не мій персонаж, або мені не сподобались якісь відповіді на цьому інтерв'ю, все одно мій кредит захоплення, тому що Мандзюк допомагає. А це важливо. Друзі, будь ласочка, не забувайте донатити, підтримувати нашу армію, хлопців, дівчат на передовій. Адресна допомога. Будь ласка, вас дуже прошу, це, нехай це буде вашим маленьким щоденним ритуалом. Кожна копійка має значення.
Дякую кожному захиснику та захисниці за те, що ви бороните нашу землю. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Хто подивився інтерв'ю з Мандзюк, які у вас залишилися враження, давайте поспілкуємось. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Побачимось вже завтра.
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.